Рахунок травмованих хмельничан від нового року уже перевалив за тисячу. Найчастіше причинами травматизму стають слизькі тротуари та зупинки громадського транспорту. Прибирати останні закликають в міському управлінні транспорту та зв'язку. Адже у Хмельницькому є двісті сімдесят зупинок, лише сорок три з них на балансі комунального підприємства «Електротранс». Ще кілька десятків розподілили між приватними перевізниками.
Відповідно до договорів, укладених з новими перевізниками, ми додали в середньому по вісім зупинок між підприємствами, що виграли конкурс, я вже їх називав, це Рембутранс, Хмельницьке таксі, Купава, Марценюк, Мішин. Тобто вони здійснюють очищення від снігу, ожеледиці, прибирання сміття на цих зупинок.
Левову ж частку зупинок громадського транспорту зобов'язані прибирати приватні підприємці, які організовують там діяльність.
У мене дуже велике прохання до даних підприємств, до даних е, приватних підприємців про те, що би вони регулярно, е, відповідно до тих умов, які на сьогоднішній день є, тобто снігопаду, е, прибирали дані зупинки.
Транспортники наголошують, не варто позбуватися снігу, викидаючи його на проїжджу частину. Краще скласти обабіч дороги або ж вивезти.
У нас є прохання просто вивезти цей сніг за межі міста. Можемо надати інформацію і по підприємствах, які надають послуги по вивезенню снігу, чи по площадках, куди можна звести сніг.
Вчасне прибирання зупинок, посипання соляно-піщаною сумішшю та складування снігу допоможуть попередити людський травматизм та пришвидшити рух транспорту. Якщо приватні підприємці ігноруватимуть вимоги, не уникнуть солідного штрафу.
Тариф за вивезення твердих побутових відходів у нашому місті один з найнижчих в Україні. Для мешканців багатоповерхівок це чотири гривні вісімнадцять копійок, для жителів приватного сектору чотири гривні сорок дев'ять копійок. До прикладу, у сусідній Вінниці за ті ж послуги платять на дві та три гривні більше. Однак вчасно розраховуватися з Хмельницьким спецкомунтрансом поспішають не всі. Станом на перше січня цього року сума боргу перед підприємством становить один мільйон вісімсот тисяч гривень.
І хотілося б, щоб ці борги були погашені, тому що це своєчасний вихід машин на маршрути, це своєчасна закупка паливно-мастильних матеріалів, зарплата і інше.
Олександр Іванович належить до тих, хто звик платити вчасно.
Працює служба справно. Я як отримую пенсію, одразу заплачу наперед, що я потім, мабуть, боргів вже нема. Так легше спиться.
Тим, кому борги не заважають спати, про обов'язки нагадують спецкомунтрансівці. Спочатку надсилають письмове повідомлення, якщо ж абонент на нього не реагує, подають до суду. Тоді доведеться сплатити суму боргу плюс судовий збір. Карають гривною і тих, хто не поспішає заключати договори на вивезення сміття. Особливо у цьому плані нехтують співпрацею із спецкомунтрансом мешканці приватного сектору. двадцять п'ять відсотків з них ще не заключили відповідні угоди.
Законом предусмотрено е, значить, складання протоколу про адміністративне порушення і на осіб, які відмовляються м, складати, е, заключати з нами договор, е, адміністративна комісія може наложити штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Контролери підприємства здійснюють рейди приватним сектором. Одразу на місці можна заключити договір та сплатити за послуги. На підприємстві «Спецкомунтранс» діє абонентська служба. Її філія працює на вулиці Проскурівського підпілля. Для покращення обслуговування споживачів графік роботи останньої планують збільшити.
Цей філіал працював е, два дні в неділю, е, середа і четверг, з восьмої по сімнадцяту годину. Кількість робочих днів буде збільшено. Ну, як мінімум, це буде чотири робочих дня.
Біометричні паспорти українцям поки не видаватимуть. Принаймні найближчі кілька місяців новацій у цій сфері чекати не варто. Механізм дії відповідного закону поки не визначений, нормативна база та підзаконні акти ще не підготовлені. Але точно відомо, що тепер навіть малюки будуть повноправними громадянами, бо від народження матимуть паспорт.
Паспорти будуть обладнані відповідними чіпами електронними, які будуть, будуть містити інформацію щодо персональних даних тої чи іншої особи. Внутрішній паспорт буде, буде видаватися особі від моменту народження. Потім цей паспорт буде замінюватися вже в шістнадцять років і далі через десять років. Що стосується паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Це буде книжечка, яка також буде містити цей чіп.
Фахівці запевняють, що переваги біометричних паспортів у їх практичності, зручності та безпечності. Не варто хвилюватися щодо електронного носія людям, які мають релігійні переконання.
Якщо особа не бажає за релігійними переконаннями отримати цей паспорт, може бути виданий паспорт або старого зразка, або паспорт із чіпом, проте чіп не буде містити інформації, яка особа не бажає. Процедура буде досить складна переходу на нові паспорти внутрішні, і вона вимагає часу.
Процедура переходу на видачу паспортів для виїзду за кордон, вона трохи полегшена.
Для людини, яка матиме закордонний паспорт нового зразка, перетин кордону пришвидшиться. Усі зміни до електронного носія робитимуть в підрозділі Державної міграційної служби. Для видачі внутрішнього паспорту планують запровадити єдиний державний демографічний реєстр. Там міститиметься уся інформація, яку нині можна знайти у паспорті старого зразка. Допоки нововведення наберуть законної сили, закордонні та внутрішні паспорти виглядатимуть, як і раніше.
Треба, якщо це буде загальний паспорт, наша країна зараз відноситься до країн
Нині ж завершується формування структури, яка опікується цим. Державна міграційна служба України поєднала функції паспортної служби ем ве ес та міграційної служби Державного комітету України у справах національностей та релігій.
В червні дві тисячі одинадцятого року урядом було схвалено рішення про створення двадцяти семи територіальних управлінь Державної міграційної служби України. Таким чином, дві тисячі одинадцятий рік став підготовчим етапом на шляху формування Державної міграційної служби України.
Уже близько року ця структура працює з іноземцями та особами без громадянства, які звернулися за захистом в Україні. А з серпня минулого року служба перебрала від ем ве ес функцію видачі українських паспортів та реєстрації місця проживання громадян. Також вона контролює дотримання законодавства у сфері міграції.
Хмельничани перейматимуть у англійців досвід з догляду за літніми людьми. Днями з Великобританії повернулася хмельницька делегація. Наші соцпрацівники брали участь у тематичних семінарах та конференціях, побували у тамтешніх соціальних центрах та закладах для людей поважного віку. Подорож стала можливою завдяки міжнародній благодійній організації Age Concern England.
Age Concern є спеціальна організація в Англії, яка займається вирішенням проблем людей літнього віку, виграла програму Європейської комісії по поширенню цієї роботи. І вони нам, як, як рідні тато і мама, вони наша підтримка, вони наша основа, опора, вони нас навчають, підтримують і правильно направляють в правильному руслі.
Найперше, що вразило наших соціальних працівників в Англії, це високий рівень розвитку волонтерства. Україна про такий може лише мріяти.
Не можна сказати, що у нас зовсім занедбана чи погано проводиться соціальна робота у нашій країні. Ні. До послуг хмельничан літнього віку працює територіальний центр, у складі якого є чотири відділення, які охоплюють всі сторони соціального життя літніх людей.
На базі міського терцентру діє благодійна організація «Турбота про літніх». Її осередки розміщені в усіх великих містах України. Ця організація максимально наближена до європейських стандартів соціального забезпечення людей поважного віку. Втім, шляхів для розвитку та удосконалення завжди безліч.
Ми будемо створювати дві категорії: людей, які здатні надавати допомогу, і люди, які допомогу потребують цієї допомоги. Мені потрібно підібрати оцей рівень послуг і поєднати їх.
Хмельницькі соціальні працівники обіцяють зробити все можливе, аби волонтерський рух у нашій державі та в місті, зокрема, був не лише потрібним, але й престижним.
Цієї суботи хмельничани пірнатимуть за здоров'ям. Хрещення Господнє – це третє і завершальне свято новорічно-різдвяного циклу. Вважається, що на водохреща вода набуває цілющих властивостей.
Господь Ісус Христос прийняв хрещення заради нас. Він омив у водах Йорданських не свій гріх, якого не було, але гріх усього людства. Разом із тим Господь освятив водне єство.
Втім, цілюща крижана ванна вабить далеко не усіх хмельничан.
Чи готові ви пірнути в ополонку?
Нет, не готова. Я просто никогда этого не делала и не представляю, как можно в такой мороз прыгнуть в ополонку.
Я щось не дуже хочу.
Якщо буде великий мороз, то ні.
Ні, я не готовий. Тому що я вже старий і не можу, не можащий.
Ні-ні-ні. Мені холодно і так.
Бажання є, на здоров'я не дозволити.
Не підготувалася морально, а на, на наступний рік вже я пригну.
Незважаючи на дату, у крижану воду пірнають місцеві моржі. Таких відчайдух в обласному центрі проживає близько сотні. Влітку і навесні, взимку і восени впродовж чотирнадцяти років пірнає хмельничанин Сергій Мар'ясов.
О, хорошо, хорошо.
Чоловік не хворіє на вірусні інфекції уже кілька літ. Каже, міцний імунітет набув завдяки загартовуванню.
Вот в прошлому році тут стоїть палатка М Ч С. Я йду от так, от, як зараз. Хлопці говорять: "Іди ти погрійтеся". Ну, я говорю, я зараз погріюсь, тут ополонка рядом, роздівся, мінус тридцять, пірнув туди. Говорю, отут я зігріваюся.
У крижаній воді зігрівається й інший хмельничанин Григорій Витенко. Перед пірнанням радить розігріти м'язи, зробити зарядку чи пробігтись. Лишень після цього пірнати.
Я всім совітую, щоб приходили і займалися цим спортом.
Та приєднатись до когорти любителів крижаної води можуть не усі, застерігають медики. Першим, кому до ополонки зась, це гіпертоніки та хворі на цукровий діабет. Підготовку до пірнання необхідно починати ще з літа, адже навіть для здорової людини занурення бодай у прохолодну воду – чималий стрес для організму. Втім, люди у білих халатах не виключають можливості загартуватись за пришвидшеною програмою.
Можливо і провести підготовку в такий більш експрес-метод, почати загартовування водними процедурами, знижуючи температуру ванни, яку ви щоденно приймаєте, і розпочати займатися такими прохолодними ванночками для ніг і для кистей рук, доводячи температуру води до крижаної. Це допоможе так, хоча б більш-менш підготувати організм до такої стресової температурної реакції.
Пірнати до ополонки потрібно з розумом, кажуть лікарі. У воді необхідно перебувати не більше десяти секунд. Після водних процедур варто якнайшвидше зодягнутись та дістатись теплого приміщення.
Вдягаєте теплий одяг з натуральних тканин, він має містити мінімум застібок, гудзиків, крючків, щоб це все зробити швидко. І після того потрібно зігрітися теплим трав'яним чаєм, ну або глінтвейном.
Кілька років тому усі принади крижаної води на власному тілі відчули наші відомі земляки, співачка Наталка Валевська та ведучий Олександр Педан. Хто зна, можливо, вже цієї суботи когорта «Відчайдух» збільшиться.
Сам пірнаю, всіх запрошую.
У турнірі пам'яті Михайла Кирпиченка перемогу святкували хмельничани. Три призових щаблі за вихованцями дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Інтригуючим видався поєдинок за бронзу. За третю сходинку на п'єдесталі сперечались місцевий колектив «Іскра» та підопічні школи імені Блохіна Беланова. Переможців визначила лишень серія пенальті. Тут влучнішими виявились хмельничани. Тріумфатори минулорічного турніру одеська команда «Вікторія» цього разу посіли місце лишень у середині турнірної таблиці. Нагадаємо, турнір пам'яті палкого шанувальника футболу Михайла Кирпиченка проводився вже втретє. У дві тисячі одинадцятому та дванадцятому змагання приймав Волочиськ. Цього року зустрічі юних спортсменів відбулись в обласному центрі. Загалом футзалівці мірялися силами у тридцяти чотирьох поєдинках. Тривали змагання впродовж чотирьох днів.